До вашої уваги універсальні ходунці O S D Q сто два K D. Легкі та надійні ходунці полегшують пересування людей з проблемами опорно-рухового апарату, а також при загальній слабкості організму. Придатні для використання як вдома, в лікарнях, так і на вулиці. Рама ходунців виготовлена з анодованого алюмінію, стійкого до корозії. За допомогою спеціальних фіксаторів на ніжках висота ходунців регулюється індивідуально під потреби користувача. Можливий діапазон регулювання складає від сімдесяти трьох до дев'яноста одного сантиметра. Нековзкі накладки для рук виконані з довговічного прогумованого матеріалу. Витримують навантаження до ста тридцяти шести кілограмів. Гумові наконечники на ніжках запобігають ковзанню. Ходунці можна використовувати у двох режимах – фіксований або крокуючий. Для зміни режимів передбачені два фіксатори на рамі ходунців. У фіксованому режимі раму ходунців необхідно переставляти перед собою. У крокуючому режимі користувачеві необхідно переставляти ліву та праву частини ходунців почергово. Універсальні ходунці є найкращим варіантом для людей, які вагаються щодо визначення необхідного режиму, або для людей, які проходять різні стадії реабілітації.
Перевагою цієї моделі ходунців є розбірна конструкція, за допомогою якої вдалося досягти мінімального розміру упаковки, що дозволить заощадити на вартості доставки.
Для зберігання та транспортування ходунці компактно складаються та розбираються. Під час складання ходунці обов'язково повинні знаходитись у фіксованому режимі. Щоб обрати потрібні ходунці серед великого асортименту моделей, звертайтесь до фахівців мережі магазинів Baldinelli або замовляйте в нашому інтернет-магазині baldinelli крапка ю а.